Добрий день, шановні друзі. Інформаційний проект «Волейбольна Вінниччина» сьогодні працює в історичному серці Поділля, Вінниччини, Брацлаві. Тут, у приміщенні Брацлавської, Брацлавського ліцею номер один, колишня школа номер один, така історична і більше ніж сто двадцять років, це точно, а можливо ще навіть більше. Ну, спортивний зал Брацлавського ліцею номер один, він не такий старий, але такий затишний, комфортний, як для середньої школи. Можна позаздрити багатьом школам, що мають такий зал. Але сама будівля школи, ну, вона доволі така, така історична, трішечки про це напишу потім в текстовому варіанті. Сьогодні тут відбувається м- міжнародний такий освітньо-патріотичний виховний проект, він же спортивний, він же оздоровчий, VINVOLLEYSCHOOL двадцять двадцять три. Сім команд, які представляють, представляють відділення або філії Вінницької обласної СДЮШ з волейболу, Ю чотирнадцять, дві тисячі восьмий рік народження та молодші, вони будуть грати сьогодні в Брацлаві в двох спортивних залах, у цьому, де ми знаходимося, Брацлавського ліцею номер один і Брацлавського е, спортивного ліцею, він же там, ну, це колишній інтернат. В іншому залі там е, чотири команди і три команди будуть змагатися тут. Зараз на майданчику ближче до нас команда Бершадського відділу, Вінницька обласна СДЮШ Бершадь, тренер Валерій Дунаєвський, ось вони ближче до нас в синій формі. А там далі від нас це команда, яка представляє Вінницьке відділення, або як називають Вінницькі Соколята, команда Лариси Сивобородько, там є вихованці, які з Козятинської ДЮСШ. Не дуже вдала в мене позиція для відеозйомки. Ну, друзі, маємо те, що маємо. Всю гру я, напевно, знімати не буду, а також е, певні епізоди, певні моменти. Отож, на майданчику Бершадь і Вінниця один. Вінничани, до речі, приїхали з таким складом дві тисячі дев'ятого року народження. А ось Бершадці тут є хлопці дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого. Ну, у всіх командах такі, знаєте, змішані склади. Але найстарший вік, який допущений до змагань, це дві тисячі восьмий рік народження.
Суддєю сьогодні працює директор Вінницької обласної СДЮСШ Віталій Дмитрієв. Він тут на всі, на всі е, руки майстер, як, як то кажуть. Лариса Сивобородька, яка представляє Вінницьке відділення, вона зараз з командою старших юнаків, зараз вони грають у Жмеринці волейбольну лігу Поділля. Там напружений поєдинок проти команди Стрижавка. Ну, вона під'їде сюди, можливо, вже на другий матч своїх вихованців, вже молодших вихованців. Достатньо місця в цьому залі для виконання подач, принаймні. Ну і стеля така стандартна для шкільного залу. Сьогодні ми будемо працювати в іншому залі, там дещо інші умови, там є балкон такий височенький, розрахований там десь на вісімдесят, можливо, менше глядачів. Там можна знімати більш якісну картинку. Вінничани подають. Нема в мене складів команд під рукою. Декого я знаю з волейболістів. На подачі Бершадь. А це пробивав Артем Кримовський, якщо не помиляюсь. Один. Правильно. Перший номер. Під другим номером у вінничан грає Данило Шевчук, якщо не помиляюсь. У програмі, крім безпосередніх змагань, а вони пройдуть сьогодні і завтра, змагань з волейболу. І ще будуть змагання з так званої спеціальної фізичної підготовки. Це стрибок у довжину з місця, стрибок у висоту з розбіга. Ну такий стрибок. Там е, не, не через планку, там, як стрибають легкоатлети, а просто на висоту стрибка, можна сказати, що це стрибок з місця, такий в висоту. Буде човниковий біг і буде віджимання від полу. Ну, крім того, запланований такий літературно-виховний вечір. Буде програма така.
Команди тут розмістилися в гуртожитку ліцея Брацлавського і також організоване харчування. Харчування також на базі цього Брацлавського ліцею. Ну, я називаю це зараз, де ми знаходимося, це теж ліцей, Брацлавський ліцей номер один, ну це школа. А там ліцей на базі інтернату колишнього. Інтернатний заклад. Ну там колись був інтернат спеціалізований, зараз він перекваліфікується в інтернат спортивного профілю. І там повну назву я ще не знаю, вона ще е, остаточно ліцензію не отримав цей заклад. Іде цей процес е, створення. Ну і планується відділення волейболу. Тут у Брацлаві. Капітан команди Бершаді подає шостий номер. До речі, хлопці, які постарше з Бершаді, дві тисячі шостого року народження, ну, а вони займаються вже на базі Бершадської ДЮСШ, не Вінницької обласної, а Бершадської міської ДЮСШ. Вони стали бронзовими призерами чемпіонату Вінницької області в своїй віковій категорії. Тренер той же Максим, е, Максим Дунаєвський. Ну, звичайно ж, не Максим, Валерій Дунаєвський. Це я так, по аналогії з відомим композитором. Декілька ейсів з боку Бершаді, ви бачите. Не приймає цей м'яч Артем Кримовський, капітан команди. Подача в стрибку. Бачите, хлопці подають в стрибку. На цей раз не точно. Ну, а керує діями вінничан е, зараз Світлана Скорбатюк, бо ми знаємо, що Лариса Михайлова Сеобородько, вона зараз зі старшою віковою групою на змаганнях, інших змаганнях волейбольної Ліги Поділля. А ось е, тут допомагає їй в роботі з цими хлопцями Світлана Дмитрівна Скорбатюк. А тут же ж її, її команда, команда з міста Бар, Вінницької обласної ДЮСШ, Бар, Бар. Волейбольне таке місто, багато там підготовлено волейболістів. Артем Чабан, а Андрій Чабан. Це переселенець, хлопчик з Нової Каховки. Його тренер, до речі, зараз працює зі збірною України Ю вісімнадцять, яка грає в Суперлізі вітчизняного волейболу, Петро Бойко. Ось він, е, дванадцятий номер команди з Вінниці, Андрій Чабан. Розладився прийом у команди Вінничан. Зовсім розлазився. Ну, це діти ще, знаєте, чотирнадцятирічні, таке собі. Тим більше команда, яка зараз грає на по той бік майданчика, це команда дві тисячі дев'ятого року народження. Хоча хлопці є такі ось, як Данило Шевчук, другий номер, дивіться який. А як мені сказала Лариса Михайлівна Собородько, ось той Артем Кримовський, капітан команди перший номер, вже носить взуття п'ятдесятого розміру, друзі. Ось такі вони діти. Якось написав такий те, текст, які вони волейбольні акселерати. Ну, ось такі вони акселерати. чотирнадцятирічні. Бершадь подає. Чабан зіграв і Кримовський. Помилився пасуючий. п'ятнадцять. Тут, до речі, в цій команді грає і син Валерія Дунаєвського. Ну, він трішечки е, молодший за дві тисячі восьмий рік народження. Тому, можливо, не входить в основний склад команди. А це ось той самий Данило Шевчук. Другий номер. Ну, найвищій команді. Можливо, на всіх змаганнях. Помилка подачі. Друзі, ми е, практично на кожному матчі будемо знімати такі сюжети. Можливо, невеликі, не повні, щоб ви мали уявлення про можливості всіх команд, всіх семи команд, які грають тут. І побачите ви змагання з фізичної і спеціальної підготовки. Вони заплановані сьогодні на другу половину дня. Бершадь подає. Взагалі багато волейбола зараз на Вінниччині. Ну, ось я, як працівник Вінницької обласної СДЮШ, маю тут працювати, тут, де проходять змагання нашої школи. А вимушений сьогодні, так би мовити, пропустити п'ятий тур волейбольної ліги Поділля. Ну, десь ми там наздоженемо. Вже розпочались обласні першості серед юнаків та дівчат.
На старті буквально чемпіонат Вінниці серед чоловіків, серед жіночих команд. Ну і там уже ми бачили, як вчора змагалася наша команда Добродій Медуніверситет Ч В С М. Бились там з фаворитом, з командою Прометей. Поки що в трійці кращих команд. І вінницька чоловіча команда М Х П, і жіноча. У другій лізі змагається команда Вінниця. Ну і волейбольна ліга Поділля, вісім команд. Вже п'ятий тур сьогодні проходить у Браїлові. Там відкривається новий зал. Невеличкий, але новий. Ну і в Жмеринці. Хвилина перерва у команди Бершаді. Ось Валерій Дунаєвський. І там далі ви бачите команду Вінниці. П'ятий номер на подачі. Напевне, буде у стрибку виконувати подачу. Хоча такий невеличкий на зріст хлопець, ну таке щось. Невдалий прийом Артема Кремовського. А ось вона, вона подача в стрибку для чотирнадцятирічних хлопців. Доволі тепло в залі тут. Тут градусів, знаєте, вісімнадцять. Трішечки прохолодніше в залі ліцею, там десь плюс шістнадцять. Ну, але це пов'язано з тим, що закінчилася перша партія. Перема... Я так розумію, перемагає команда Вінниці. Ну, у нас рахунок після першої партії один нуль. Ми включимося, можливо, пізніше, можливо, на інших матчах. Треба зберегти ресурс, щоб показати всі змагання.